Ну що ж, всім привіт! З вами я Freezeye. І сьогодні я покажу, як побудувати ось таких три minibiome з Minecraft Dungeons. Перший це є ось такий minibiome джунглів. Другий це є minibiome кактусовий каньйон. І третій це є підводні океанові руїни. Я сподіваюся, вам сподобається, і не забудьте підписатись на канал та поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну а ми починаємо. Ну що ж, давайте почнемо з самого першого біому, і це джунглі. Ну, приблизно так вони виглядають. Тут є доріжка, яка буде вести так з одного боку в інший. Посередині є ось такий, наче великий камінь. Ось як це виглядає приблизно в грі. Дерева це є смерековий паркан і азалієве листя. Тут ще є бамбук, як і є в самій грі. Ну і, звичайно, що додаткові деталі, як, наприклад, мак, квітуча азалія, проста азалія, трава і папороть. Ну що ж, давайте почнемо будувати. Ось такі нам ресурси знадобляться. Загалом minibiome буде 10 на 10 блоків. Ну що ж, приблизно готовий, наче такий перший слой. Тепер навколо треба поставити смерекові люки для того, щоб гарніше виглядало. Все, готово. Тепер треба зробити отакі, наче маленькі пагорби, щоб виглядало, ну, більший рельєф. Ну, приблизно так виглядає перший пагорб. Ну і ось так другий. Тепер тут треба зробити отаку, наче доріжку з загрубілого ґрунту. Я спершу зробив приблизно отак, а тепер можна десь там додати більше, там, можливо, десь забрати, наче вона тоньша. Але саме посередині має бути отакий, наче, ну, великий міст з цього ґрунту, бо тут буде саме ось цей наш типу камінь навколо така, наче теж підлога з каменю. До речі, там, де у нас гори, то теж треба поставити люки для, ну, щоб гарніше це виглядало. Все, готово. Тепер давайте зробимо саме тут, так, треба трошки поправити. Тепер давайте зробимо якраз по центрі оцей камінь. Ну, загалом це просто поставимо саме кам'яну цеглу, приблизно десь по центрі, наприклад, тут. І зверху стіну з моховитої кам'яної цегли. Все, тепер навколо можна розставити отак, наче Таку просту цеглу і мохову цеглу для того, щоб, ну, як виглядало ось так на картинці. Ну, приблизно якось отак. До речі, ще мають бути ось такі маленькі, наче калюшки з водою. Таке, ну, теж є на самій карті. Я думаю, що чотирьох, ну, може ще отак, п'ятьох калюжок буде достатньо. Так от, давайте тепер побудуємо дерево. Для цього знадобиться смерековий паркан, азалієве листя, лози і нитка. Зараз поясню, навіщо нитка. Ну і будується як, ну, по класиці всі дерева, ставимо смерековий паркан і азалієве листя. Ну, загалом в джунглях саме тих такі дерева вони не є великими, тільки деякі є прям гігантські. І тепер для більшої красоти ще можна поставити лозу. А нитка треба, щоб лоза не росла нижче. Ну, але тут можна, наприклад, поставити вже лозу 2 блоки. Ну, але я не буду. Ну, а тепер давайте поставимо дерева по всій території. І оп! Ну, як на мене, тепер все виглядає набагато гарніше. Тепер залишилося розкласти азалію, квітучу азалію, траву, мак і бамбук. Це можна розставляти будь-де, просто так ставити. Але, ну, найкраще на саме оцьому загрубінілому ґрунті, щоб не було жодної рослинності, бо це наче стежка і, ну, логічно, що на стежках такого немає. До речі, якщо ми спершу поставимо один бамбук, то він буде виглядати отак. Але якщо ми поставимо на нього ще один і після того зламаємо той один, то він залишиться ось таким. Тепер ставимо нитку, що він наріс, і отак. Ну, і приблизно отак виглядає наш джунглевий біом. Як на мене, це досить гарно. Ну що ж, давайте тепер приступимо до кактусового каньйону. Це не є проста пустеля, тобто просто повсюди пісок і такі, наче маленькі кактуси і там, можливо, храм. Вона виглядає трохи по-іншому. Ось, ну, скріншоти самої гри. І нам знадобляться ось такі ресурси для неї. До речі, цей minibiome уже буде меншим, він буде 8 на 8 блоків. Спершу треба розставити саме пісок, оскільки його тут, ну, має бути приблизно найбільше. Бо все-таки як-не як кактусовий каньйон, тобто пустеля. Все, готово. Цього разу ставимо не смерекові люки, а саме бамбукові, бо вони більше підходять під стилістику пустелі. Все, бамбукові люки нам більше не знадобляться. Тепер нам треба розставити трохи загрубінілого ґрунту і ґрунтової стежки. Ну, це робиться не так просто рандомно ставиться блоки. Це, наприклад, треба поставити там один-два загрубінілого ґрунту і навколо нього чуть-чуть саме типу стежки.
Навіть тут заберемо. І так треба розставити трошки повсюду, щоб, ну, бо по скрінам видно, що воно якось так і виглядає. До речі, посередині таке не робимо, бо посередині буде такий, наче міні-оазис з високими деревами і водичкою. Ну все, в мене приблизно виглядає так. Думаю, навіть ще трошки більше додам стежки і ґрунту, бо якось замало. Тепер посередині приблизно ламаємо два блоки і сюди ставимо воду. А навколо ставимо, може, там 2-3 блоки саме трав'яних. Ну, тому що наче є вода, то й трава має бути. Тепер можна розставити дерева. Повсюди вони мають бути в один блок висотою, оскільки, ну, немає багато води, але саме біля оазису можна поставити два високих дерева, оскільки є вода. Ну, дерев, до речі, має бути не дуже багато, там 7, думаю, це має бути максимум. До речі, ці minibiome ви самі можете підредаговувати, тобто міняти розмір, додавати більше чи менше дерев. Не треба робити точно як мене, я тільки показую базу, а ви самі будуйте як хочете. Так от, коли розмістили дерева, треба розставити таку, наче, ну, хоча б якусь рослинність. Як я вибрав смолоскипники і морські огірки. Морські огірки будуть тут, наче кактуси. Ну, я би радив ставити один, тому що так, хоча можна навіть ставити по два, але три, я думаю, буде забагато. І треба їх так тут розставити. Кактусів треба багато, оскільки, ну, це ж кактусовий каньйон, він так і називається. І ще треба поставити смолоскипник. Чому я вибрав саме смолоскипник, а не якусь там просту траву чи папороть? Тому що смолоскипник, він виглядає, ну, як на мене, він виглядає як такий, наче під саме пустелю квітка. І так що її теж можна розставити, але, ну, думаю, не більше 4 штук. Ну і приблизно так виглядає кактусовий каньйон. Звичайно, тут немає рельєфів, оскільки, якщо подивитись на скріншоти гри, це мають бути такі, наче каньйони вниз. Але, як, ну, на мене виглядає гарніше так. Повторюся, ви можете самі підредагувати, як ви хочете. Ну що ж, і останній minibiome – це такі океанічні руїни. Загалом, якщо ви хочете будувати виживання, то використовуйте для того, щоб вода не випала, саме скло. Але якщо ви хочете просто в креативі побудувати будівлю, то можете використовувати ось таку структурну порожнечу. Її буквально не видно, через неї можна проходити, це є маленький блок. Не такий, як бар'єр, бо через бар'єр не можна проходити. Але воно буде затримувати воду. Загалом ось такі ресурси нам знадобляться. Якщо ви виживання будуєте, структурна порожнеча – це скло.
Ну, давайте подивимось загалом, як це виглядає. Загалом це є простий океан, але тут я додав ґрунт душ, ну, по цим скрінам можна зрозуміти чому. І я зробив таку наче руїну, бо ось так приблизно це мало виглядати. Ну і давайте перебудуємо. Цей біом теж буде, типу, шириною довжиною 8 на 8 блоків. Головним блоком тут є, звичайно, що пісок. До речі, хочу нагадати, що якщо ви будете будувати зі скла, то краще тут люки не ставити, а замінити їх теж склом. Ну, але якщо в креативі зі структурною порожнечею, то краще все-таки поставити люки. Я, звичайно, буду будувати як, ну, можна побудувати виживання. До речі, висоту ставимо приблизно 5 блоків, не рахуючи нижче, а з нижнім 6. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все, готово. Тепер один, ну, можна так сказати, з найскладніших моментів. Нам знадобиться відро води, ламінарія і кісткове борошно. Зараз розкажу навіщо. Ну, але спершу треба зверху розлити ось так воду. І треба повністю, щоб зверху так все було залите водою. То не треба прямо в кожен блок заливати, оскільки воно після... Якщо там навколо вже є джерела води, то воно саме може повністю закритись. Все, готово. Тут наче вже все готово, але насправді це не так. Якщо ми поставимо стіну, то ми побачимо ось таке. І тому там, де в нас будуть стояти приблизно стіни, нам треба поставити ламінарію і кістковим борошном отак її зробити, щоб вона підросла повністю вверх. Ну, можете на кісткове борошно, можете самі зачекати. Після того ми ламаємо, і тут уже ось такого немає, як, наприклад, буде тут. Ну і раджу таке робити саме тільки там, де будуть стіни або півблоки, оскільки в інших місцях просто немає в цьому потреби. Бачите, навіть там в коралах так не буде. Так от, загалом от тепер по центрі нам треба поставити ось таку стіну призмарина. Наприклад, я хочу її поставити десь отут. Можна використовувати або вощену наражену мідь, або вивітрену. Саме ці дві я використовую для того, щоб побудувати самі руїни, бо вони, як на мене, найбільше підходять під колір, який є на скріншотах. І отут має бути призмаринова стіна, але оскільки це, то треба розставити ламінарію і виростити її для того, щоб Це наче було джерело води, тепер все. Такого не буде. Навколо тепер спершу ви можете поставити тільки вощену мідь і зробити такі наче доріжки, як ось так з вощеної міді. А можете зразу її можете зразу ставити наражену мідь. Ну, залежить, чи є у вас достатньо блоків для цього. І я хочу зробити з двох протилежних сторін, наче дві отакі протилежні кімнатки. Тобто тут буде одна така, наче кімнатка руїна, тут інша, отак приблизно. І от там, де ми хочемо поставити, ми можемо там поставити, їх ми замінюємо швиденько на ламінарію, вирощуємо її, ламаємо. До речі, як у вас є ламінарія, якщо вам треба для чогось. І тут назад ставимо вже стіни без того, що тут є повітря. Просто з цим повітрям воно трохи негарно виглядає. От якщо я вийду, це буде приблизно так виглядати. Не дуже гарно. Все, кімнатки такі, наче дві є, чудово. Ще можна, до речі, окремо зробити такий, наче, ну, не знаю, вхід, щось типу того. Ось так. І тепер залишилось розставити корали, морський огірок і морську траву. Морський огірок, я не думаю, що треба багато. А, до речі, для морських огірків теж треба ламінарія. Вирощуємо ламінарію і тільки тепер можемо ставити. І, до речі, вони ще... Да, до речі, морські огірки світяться, так що їх було б добре поставити саме приблизно на протилежних сторонах, щоб вони освічували всю територію. І після того розставляємо морську траву, потім віяла з різних коралів, собі вибираєте кольори. І, до речі, ще деякі блоки треба замінити блоками ґрунту душ і кругляку. Ну, і це приблизно має так виглядати, як я показую. Тобто це не має бути прям багато. Ну, приблизно як в пустельному каньйоні виглядає доріжка і загрубінілий ґрунт. Ну, загалом якось так. Ну і приблизно у нас вийшли якісь такі океанічні руїни. Ви можете якось по-іншому їх побудувати, може щось нове добудувати, щось забрати. Це вже на вашу думку. Ну що ж, сьогодні я вам показав, як можна побудувати три досить гарних minibiome з Minecraft Dungeons у Майнкрафті. Я сподіваюсь, вам сподобається. Якщо так, то поставте лайк і поділіться цим відео з другом. Ну а я говорю всім до побачення, всім па-па!